Як отримати дані про власника будь-якої квартири? Багато хто про це не знає, але в Україні можна отримати інформацію про право власності на будь-яку квартиру чи будинок. Наприклад, ви хочете купити квартиру і одразу хочете перевірити, хто є власником квартири та на підставі яких документів. Або, наприклад, актуальна тема для дівчат. Через реєстр можна пробити потенційного кавалера на предмет його нерухомості і вирішити питання щодо подальшого життя з таким багатим або бідним кавалером. Також це є актуальним при оренді квартири, бо є аферисти, які підписують договори оренди, не являючись власником нерухомості, а потім приходить реальний власник і вас виселяє. Найпростіший спосіб – це перевірка нерухомості онлайн. Вам знадобиться лише інтернет і кілька хвилин часу. Для цього ми радимо використовувати портал Дія. Ви реєструєтесь на порталі, обираєте послугу «Інформація з реєстру прав на нерухомість», далі обираєте або конкретну адресу квартири, або будинку, або зазначаєте прізвище, ім'я та по батькові людини, по якій треба отримати цю інформацію. Щоб не попасти на однофамільців, бажано також зазначити І П Н вказаної людини. Після цього через декілька хвилин ви отримаєте P D F-файл із зазначенням детальної інформації про нерухомість особи. І вартість такого витягу становить лише якихось сорок гривень. Ми постійно користуємося вказаним сервісом по роботі з нашими клієнтами, вам також радимо.